Усім доброго і мирного часу. Багато пишуть, що треба показати, як зробити цей самий шнур, кабель для роутера, щоб від павербанка заживити. Вже пишуть, що готові замовити, заплатять гроші, щоб тільки зробив. Ну, по-перше, часу не вистачає, а по-друге, я тільки зроблю один, двом, трьом там чоловікам. Краще раз показати, як це зробити, і люди це зроблять, це не так складно. І так, що нам для цього потрібно? Сам USB-штекер. Ну, краще вже взяти з готовим кабелем. Також потрібен штекер, який зайде в роутер. Можна відрізати від якогось непотрібного блока живлення або якоїсь іншої техніки. Можна купити ось готові є, які розкручуються, розбираються і легко припаяти. Якщо не хочемо паяти чи немає змоги припаяти, тоді відрізаємо кусок дроту з готовим штекером і просто скручуємо два дроти. Для початку нам потрібно взяти якісний або хоч нормальний кабель. Немає якісного, то хоча б нормальний. Ось, наприклад, фірма якась Blackview, це від телефона. Телефон вже давним-давно зіграв ящик, а кабель оцей якісний лишився. Ось порівняно вже пожовтів, який цей біленький, який цей жовтий грязний, вже від часу, від старості втратив свій колір. Ось такий, може бути такий від Lenovo. Зверніть увагу на товщину самого кабеля. І ось оцей. Ну, тоненьке нещастя, отаке не беріть, бо там маленьке січення тих жилочок. Ось ще один. Також це не потріб. Отаке. Це все не потріб, якщо не сказати гірше. Ось тут я знімав відео, де розказую, показую і довожу, наскільки важливу роль відіграє товщина кабеля, товщина самих жилок. Ось таким кабелем неможливо зарядити телефон, не то що павербанк. Тобто там настільки січення маленьке, що воно буде заряджатися у вас тиждень і може ні одного відсотка не взяти. Тобто це важливо. Хтось в коментарях написав, що спробував зробити цей кабель до роутера із дроту до мишки, із кабеля від мишки. І роутер не запускається. Тобто там січення настільки маленьке, що не хватає, щоб запустити роутер. Тому це важливо, щоб був кабель якісний із грубим січенням жилок, дроту, міді. Ну, почнемо з того, що треба відкусити нам ось цей штекер. І він вже там роздовбаний, нещасний і так далі. Відкушуємо не під самий штекер, бо тут зазвичай саме більше перегинається і переломується дріт Тому краще відступити хоча б на сантиметрів 10 і тоді відкусити, перерізати. Так. І також попробуємо цей перекусити. Порівняємо, наскільки там різниця в самих жилках. Зараз зближу і роздивимося. Ось навіть в такому розрізі видно, наскільки різниця в цих мідних жилках і їхній кількості. Подивіться, скільки тут жилочок мідних цих багато. І що тут видно, їх взагалі там не видно. Там тонше волосинки. Тому ось таким кабелем телефон заряджатися буде дуже помало, якщо взагалі буде заряджатися. А павербанк може стояти тиждень і взяти 1%. А ось цей нормальний, якісний, зарядиться так, як нам потрібно. Ну, залежно від ємкості батареї. Ось тут можна побачити, зліва це якісний, подивіться, яка товщина жилок і кількість їх. І цей справа це нещастя. От видно, наскільки там тонесеньке все таке. І наскільки зліва більше тих жилок і вони товстіші. Може, на камеру так не видно, але зараз, якщо скрутити їх докупи, це буде видно на скрутці. Ось також зліва це якісний і справа це непотріб. Наскільки різниця в товщині скрутки. І так, як нам оприділити, які дротики нам потрібні і який з них плюс і мінус? Ось на прикладі 4 маємо. Зазвичай, якщо це нормальний кабель, якісний, червоний, це буде плюс. Мінус це буде чорний. Але ми знаємо, що китайцям довіряти не завжди можна, тому перевіримо простим методом. Колись, коли я вчився в школі, тестер в мене був один на всі випадки життя. Ось така лампочка на 3,5 вольта, якою я все продзвонював і перевіряв, чи є контакти, чи не перебитий дріт, кабель, шнур. А щоб оприділити, де плюс, де мінус, в мене був ось такий електромоторчик з іграшки, в якого потужності хватало, щоб крутити колеса в дитячій машинці, і то коли її підштовхнеш. Ну, але в ньому був такий принцип, що якщо міняєш полярність, він крутиться в одну сторону або в іншу. І по обертах, в яку сторону крутиться, я оприділяв, де плюс, де мінус. Ось і всі тести. Хороших якісних батарейок тоді не було, були ось такі на 4,5 вольта. Але з лампочкою це складно, у нас є простіший варіант, той же світодіод, в якого плюс це довша ніжка. Якщо, наприклад, у нас ніжки однакові чи десь випаяли, то можна оприділити по зовнішньому вигляду.
Ось тут, де менший контакт, це буде плюс. Але що робити, якщо світодіод, наприклад, матовий? Ось, наприклад, такий матовий, і по ньому важко приділити, де плюс, де мінус. Чи, можливо, він замальований, зафарбований, і важко це оприділити. Робимо це все просто. Ось, наприклад, ніжки у нас однакові. Десь ми відпаяли. Однакові, однакові. Тепер беремо наші батарейки. Ось ті самі батарейки, які без пайки з'єднані за допомогою фольги. Плюс і мінус з однієї сторони. Де плюс, показую. Ось. Беремо наш світодіод з однаковими ніжками. Ми не знаємо, де плюс, де мінус. Приставляємо. Не світиться. Перевертаємо. Світиться. І де плюс позначаємо маркером. Беремо наш світодіод і з цієї сторони, де плюс, позначаємо крапочкою чи якоюсь плямкою. Можна ще й ніжку замалювати, щоб для гарантії, щоб не перепутати. Є. Не перепутаємо. Беремо наші батарейки і мінус запихаємо теж в батарейці під мінус. Тут більша площадка і тому зручніше так буде працювати. Запхали так надійно, щоб дротик торкався тої площадки. Далі беремо наш USB-штекер. Ось по цій схемі видно, де плюс, де мінус. Ось перевертаємо так наш штекер, оцим язичком доверху. І бачимо, там є 4 контакти. Нам треба тільки крайні. Правий і лівий. Далі беремо наш світодіод, де ми позначили плюс, і цим плюсом торкаємося на плюс на батарейках. Ось так. А другою ніжкою перевіряємо контакт в самому штекері. Ось тут нічого немає, тут теж. Крайня ось світиться. Значить, у нас кабель добрий, не перебитий. Таким чином перевіримо ще другий провід. Запихаємо під резинки, щоб контакт був добрий, як можна тугіше. Також беремо цей наш світодіод, позначений плюс до плюса. І штекер має бути ось цей самий перший. Оп, світиться, значить все добре. Ну, на всяк випадок пройдемося по інших контактах. Не замкнуто. Все добре. Останній світиться. Можна перевірити іншим методом. Ось запхав один дріт чорний мінус на мінус до батарейок, плюс червоний також до плюс на батарейках. Тепер попробуємо знайти контакт на самому штекері за допомогою світодіода. Світодіоду розігнули ніжки так, щоб були крайні контакти доступні, і пробуємо приєднатися.
Бачимо, світиться. Значить, все в нас добре. Якщо у нас є готовий штекер, купований, він розкручується. Ось. Тому червоний провід ми припаюємо до цього маленького контакту. Плюс у нас всередині. Мінус оцей загальний. Тобто сюди припаємо червоний дріт, а сюди чорний. Ну, але ж ми маємо зробити без пайки, тому беремо штекер, відрізаємо з дротом. Ось беремо якийсь непотрібний чи старий зарядний пристрій і відкусимо кусочок цього кабеля разом зі штекером. Ну, наприклад, стільки. Цього нам буде досить. Ось в цьому кабелі зі штекером бачимо всередині один дріт іде жовтий з ізоляцією, а другий взагалі без ізоляції. Зазвичай це у нас мінус. Але щоб переконатися, перевіримо. Так, знову беремо наші батарейки. Оцей, що без ізоляції, до мінуса прижимаємо. А той, що з ізоляцією, до плюс на батарейках. Так, є наш штекер. Беремо наш світодіод, ось де позначка з чорним маркером плюс, запихаємо усередину. Оп, притиснули, світиться. Значить, все у нас працює. Мінус тут неізольований дріт прикручуємо до цього чорного, а жовтий до червоного. А оскільки нам потрібно тільки два дроти, червоний і чорний, цей зелений і білий можна відкусити. Він служить для передачі даних. Так, спочатку з'єднаємо плюс, тобто червоний з жовтим. Просто скрутимо, у нас ж без пайки. І якось заізолюємо, хоча б якимось куском скотча, щоб не замкнути нам контакти. Тепер з'єднаємо мінус, тобто чорний з цим неізольованим. І також ізолюємо скотчем для початку. Краще це все ізолентою зробити, ще кажуть синьою, саме надійно. Ну, але поки так, щоб перевірити, чи все в нас працює. І так, беремо наш роутер, старенький. Вдруг щось не так, то старенького не жалко. Так, бачимо, нічого не під'єднано. Повертаємо, беремо наш павербанк. А, хтось просив показати модель павербанка. Ну, якийсь КП там, не знаю.
На 30 тисяч ставимо. Беремо наш кабель цей саморобний без пайки. Втикаємо сюди і втикаємо в роутер. Так, фокус. Є. Ось видно скрутка наша. Ось сюди під'єднуємо. Так, не нажимати цю кнопочку, бо виключимо, потім будемо думати, чому не працює. Приєднали, дивимося. Ха-ха! Працює. Так, зараз запуститься. Ось. Все просто. Все працює. Ще хтось писав в коментарях, що в мене якийсь павербанк там з повишайкою підвищує там до 9 чи до 12 вольт. Ну, добре. Беремо наш саморобний павербанк, той же гіперболоїд. Тут два акумулятора з тих одноразок і плата зарядки. Ну все вроде. Пробуємо. Так, покажу, часом нічого не під'єднано. Наш кабельок, ті самі скрутки. Так, не світиться? Не світиться. Під'єднуємо. Дивимося. Працює. Зараз буде роздавати Wi-Fi. Треба трошки зачекати. Ось, роздає Wi-Fi. Тобто працює від саморобного самопального павербанка. Після того, як ми все перевірили і все працює добре, можна ізолювати вже якісно наші скрутки, наші дротики. Ось тут я одів дві термоусадки і зверху на краю ще такою товстішою, більшою, щоб було все красиво, акуратно і надійно. Не обов'язково термоусадкою, можна ізолентою. Легенда гласить, що синя сама надійна. Ну, будь-якою ізолентою, скотчем. Головне, щоб не замкнулись наші контакти. Беремо запальничку і знизу злегенька прогріваємо. Термоусадка зменшується в розмірі і плотно облягає наші дротики, наші скрутки. Треба здаля, бо якщо зблизька закоптиться, стане чорне і, відповідно, некрасиве. Ось вийшло таке гарне і акуратне з'єднання. Ось взяв інший павербанк, цей на 20 тисяч міліампер. Так видно, є.
Наш кабельок пішов, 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 пішов. І заходить ось у наш роутер. Так, дивимося. Не світиться? Нічого немає. Пробуємо вмикнути. Так, впру вазон так, щоб не поїхав. Включаємо. Дивимося. Так, є. Зараз Wi-Fi має бути. О, є Wi-Fi. Все в нас працює. Ось взяв такі прилади покористуватися. Ось це ватметр, щоб переміряти, скільки споживає наша побутова техніка. Холодильник, телевізор, котел, ну, все, що є в квартирі, щоб знати, приблизно орієнтуватися. Думаю, буде всім цікаво. І ось такий професійний люксметр, люксометр, навіть не знаю, як правильно називається, який вимірює яркість світла. Ось закриваємо, бачимо, менше показує. Відкриваємо, від спишки камери збільшується. Переміряти от хоча б оці лампочки, ледовські, розжарювання, ось такі, скільки вони споживають ватт і наскільки дають більше чи менше світла. Також переміряти світлодіоди. Але от зараз світла немає, немає змоги навіть це все зробити. Ще плюс комп'ютер старенький довго монтує. Ну, це буде окремо відео. Зроблю, змонтую, тоді викладу.